Незламність духу наших співвітчизників втілюється у життя саме завдяки мирній творчості. Що таке творчість особисто для мене? Це людина, яка займається тим, що їй подобається, наприклад, музикою. Які ж мої улюблені творчі справи? Думаю, це малювання, тому що мені цікаво робити різні малюнки із використанням сучасних технологій. Особливо полюбляю створювати власні сюжети малюнків, скажімо, про незвичайних людей у дивному одязі, часто на білому фоні, бо це значно цікавіше порівняно із шкільним завданням з різних предметів. Чому творчість важлива для життя? У когось улюблена робота є творчою справою, що створює радість та задоволення. Для інших це може бути хобі, але для кожного з нас творчість є способом антистресу, особливо під час війни. Це допомагає нам зберігати спокій та силу духу, не втрачати здоровий глузд під час постійного стресу. Моя щаслива творчість у житті особисто в мене допомагає завжди знімати стрес та почуватися в гарному настрої. Адже така незламність духу втілюється у життя саме в естафеті творчості.
Угу. Дякую. З нами в ефірі був Роман Маслов у програмі «Моя щаслива творчість». І Роман прочитав власний текст, що має назву «Моя щаслива творчість у житті». А зараз нам Яніна покаже на завершення сюжету свій фрагмент малюнку, який теж демонструє її таку щасливу творчість. Зараз ми спробуємо трошки більше екран зробити. Будь ласка, Яніна, покажи фрагмент твоєї щасливої творчості. Угу, дуже-дуже класно, дуже позитивно. Бачите, дівчина займається різними видами там і образотворчості, малювання. Ну що ж, ми бажаємо нашим глядачам знайти свій творчий спосіб антистресу. От, і зараз ще з нами Олександр Васильцов, молодіжне телебачення ФСТВ. Вітаємо вас.
Вітаю вас.
От, з нами була щойно Яніна Горловська, наші активні конкурсанти. Олександр Васильович, скажіть пару слів, ваші побажання на тему творчого антистресу для наших глядачів. Будь ласка.
Власне, мені все дуже сподобалося. Я хочу побажати всім учасникам ніколи не піддаватися стресу, завжди пам'ятати те, що найкращий антистрес це музика, читання, улюблені заняття, поменше часу проводити з гаджетами та побільше часу проводити з друзями та за цікавим читанням книжок української літератури.
Угу. Дякуємо. І ще є час долучитися до творчого конкурсу "Мій творчий антистрес". Ще сюжети приймаються, і цей відеодебют ми також приймаємо, який Роман створив. Він створив і текстовий сюжет, і він його почитав. У нас сьогодні трошки складності з інтернетом, але цей варіант інтернету вже більш такий полегшений. Нам пощастило знайти момент, коли інтернет покращився. Отож, бачите, це теж антистрес, коли ти хочеш показати якийсь творчий продукт, а тобі всякі такі об'єктивні фактори, типу інтернет, комп'ютер, звук, вони не завжди, як то кажуть, сприяють.
Так, кожна перешкода лише робить нас сильнішими.
Так, але ми вже цю перешкоду подолали, і саме зараз більш-менш вдалося налаштувати технічні параметри. Отож,
Тим паче, сьогодні річниця російського вторгнення, такий сумний день, але навіть у цей день ми не здаємося та прагнемо до перемоги.
дякую. Отож, шукаємо власний антистрес і створюємо сюжети і подаємо на конкурс на цьому ефірі. Дякуємо за увагу.